Олександрійська міська рада планує затвердити оновлений список присяжних по місту Олександрії для міськрайонного суду. Попереднє рішення про це приймалось у вересні дві тисячі дванадцятого. В новому списку присяжних суддів планується затвердити за поданням управління Державної судової адміністрації України в Кіровоградській області сорок олександрійців. Серед них шість депутатів міськради: Ольга Бондар, Олег Гаращенко, Анатолій Горошко, Анатолій Кожем'яченко, Віталій Проквас, екс-зять мера Степана Цапюка, та Олександр Цапюк, рідний брат мера Олександрії Степана Цапюка. Є серед кандидатів у судді присяжних і члени виконкому, начальники управлінь та відділів міськради, співробітники виконкому, в тому числі подружжя Олександр та Лариса Купченки. Нагадаємо, Олександр Купченко – це начальник управління приватизації оренди майна та землі міськради, а Лариса Купченко – підприємець, екс-перевізник на ринку пасажирських перевезень і його дружина. От такими у нас будуть присяжні в Олександрійському суді.